Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Від віку не чувано, щоб хто повернув зір сліпому від народження. Такі слова, дорогі во Христі, брати і сестри, ми чуємо в нинішньому Євангелії. І маємо розуміти, що, певно, найстрашнішими є ті недуги, з якими людина народжується. Яким великим є нещастя, коли людина не чує, коли людина не розмовляє. На цьому тижні мені прийшлося сповідати двох глухонімих людей. І я вкотре збагнув, наскільки це велике нещастя, коли людина не чує, коли людина не може промовити. Є певна мова жестів, через які комунікують ці люди, і з ними комунікують, власне, через мову жестів. Але яке це нещастя, якщо людина від народження не чує, від народження не може промовляти. А ще більше нещастя, коли людина від народження не бачить, живе в суцільній темряві. І, напевно, все те, що відчуває ця людина, збагнути із нас ніхто не може. Зрозуміти цього ніхто не може, що таке суцільна темрява. Як ця людина уявляє тих, з ким розмовляє, як вона собі уявляє світло, якщо вона в суцільній темряві. І ось оці недуги, які несуть таку велику незручність в житті людей, найстрашніше, коли це з народженням, з приходом у цей світ, людина вже народжується з цією недугою. І ось саме тому учні запитали Ісуса Христа, хто згрішив, чи батьки Його, чи Він, що народився сліпим. І Господь дає відповідь на це, кажучи, не він не згрішив, ні батьки його, а це для того, щоб відкрилися на ньому діла Божі. І ось як відкрилися оці діла Божі на оцьому чоловікові, який народився сліпим. Господь сплюнув на землю, зробив суміш із тієї слини і помазав очі незрячому та повелів йому, щоб він пішов, омився в купелі Силоам. І ось коли оцей незрячий помив свої очі, він відразу прозрів. Побачивши все, що довкола нього, своїх рідних і близьких, побачивши світло сонця і світло дня, він вельми возрадувався з цим, але поруч з тим він не знав того, хто оздоровив його. Знав, що імення йому Ісус, і знав, що Він зробив цю суміш, і Він помазав його очі. І саме після цього, коли він омив свої очі в купелі, він прозрів. Це викликало неабияке обурення у іудейських законовчителів, адже зцілення було звершено в суботу. Ви знаєте, що і понині є люди, яких дуже мучить оте слово «субота». Що в Біблії написано, що в Старому Завіті вічний заповіт між мною і вами, каже Господь, це додержання суботи. І юдеї суботу поставили вище Христа. І сьогодні є ті, хто суботу ставлять вище Христа. Господь, сотворивши це чудо, даруючи здоров'я, даруючи зір незрячому, Він не тільки зцілив його від фізичної сліпоти. Бо незрячий, навіть ще не знаючи Христа, уже проповідує про нього. Коли законовчителі запитують, що ти думаєш про нього, хто він? І оздоровлений каже, він пророк. А пізніше, коли Господь зустрів його, то він запитав, чи віруєш ти в Христа? Він каже, хто то такий, щоб я повірував в нього? І Господь каже, це той, кого ти бачиш і хто говорить з тобою. І чоловік цей промовив, вірую, Господи, і поклонився йому. І ось, дорогі во Христі, оцей 9 розділ Євангелія від Іоанна, він повністю посвячений оцій події зцілення сліпонародженого. І що цікаво, як Господь закінчує цей розділ. Він закінчує такими дивними словами, кажучи, я прийшов на світ, я прийшов на суд у світ цей, щоби незрячі бачили, а зрячі стали сліпими.
І почувши це, деякі з фарисеїв, що були з ним, сказали: «Невже ми сліпі?» Ісус сказав їм: «Якби ви були сліпі, то не мали б гріха. Але якщо ви говорите, що бачите, то гріх ваш залишається при вас». Брати у Христі, яка велика глибина у цих словах. Знаєте, коли людина сліпа, вона визнає свою сліпоту, вона визнає свою безпорадність, вона розуміє, що не може без сторонньої допомоги. Але коли людина духовно сліпа, що тоді відбувається з людиною? Часто така людина найбільше впевнена в тому, що вона бачить, що вона знає, що вона все правильно робить. І ось повернемося до оцього світло і темрява. На сторінках Священного Писання, розпочинаючи із першої книги, книги Буття, ми читаємо про те: «І сказав Бог, хай станеться світло». Бо до цього була суцільна темрява і порожнеча. І ось Господь творить світло. Далі ми чуємо, як пророк Ісая пророкує про Месію і каже: «Народ, що перебував у темряві, побачив велике світло». Пророкуючи про Христа, Спасителя, який прийде у цей світ, і своїм приходом Він даруватиме людям велике світло. Далі сам Господь стверджує про себе, про це ми читаємо в Євангелії Іоанна, знову ж таки, де Господь каже: «Я світло для світу. На світ я прийшов, щоб кожен, хто вірує, не перебував у темряві». Цими словами Господь робить акцент на тому, що в темряві перебуває той, хто не вірує. І хто вірує, той перебуває у світлі. І далі Господь каже, світло прийшло у світ, але люди більше полюбили темряву, ніж світло. А далі каже, лихі бо були їхні діла. Коли людина живе у грісі, коли людині подобається гріх, коли людина полюбила гріх і не може розлучитися із ним, це означає, що людина перебуває у темряві, і темрява обійняла її. Людина не хоче виходити на світло тому, що темрява більш до вподоби їй. Ми маємо також яскравий приклад, це Савла, який був гонителем християн, який був дуже добре обізнаний в юдейському законі і отримав листи від первосвященників, щоб гонити та ув'язнювати християн. Він подорожував до Дамаску, І освітило його яскраве світло із неба. І почутий був голос: «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?» «Хто ти, Господи?» «Я Ісус, якого ти переслідуєш». І написано, що Савл впав на землю незрячий. Тобто оце світло, яке засяяло, світло Христове, воно осліпило його. І тільки після того, коли Савл зробив те, що повелів йому Господь, до нього повернувся зір. Про що вчить нас оця історія, описана в книзі Дій святих апостолів? Вона вчить нас про те, що світло Христове просвічує всіх. І навіть того, хто був найбільшим гонителем християн, хоча переконаний був тому, що він чинить все по іудейському закону. Але коли Господь в такий дивний спосіб з'явився йому, Савло цілковито перемінився. Це означає, що він вийшов із території темряви і увійшов у територію світла. І все життя своє подальше посвятив благовісті. Тобто проповіді Євангелії в багатьох країнах і багатьом людям він відкрив оце світло, світло євангельського вчення, привівши їх до Христової науки, привівши їх до самого Христа. І так, дорогі у Христі, ми розуміємо, що світло – це те, що походить від Господа. Світло – це те, що потребує кожна людина. Тому в другому євангельському читанню, яке сьогодні читалося, ми чуємо, як Господь у зверненні до апостолів каже: «Ви світло для світу». Що означають ці слова? Апостоли, які були поруч із Христом, вони мали запалитися цим світлом, подібно як ми запалюємо свічі. Знаєте, коли я приходжу рано до храму, ще немає нікого, я запалюю свічку, але я знаю, що від цієї свічки буде запалено велика кількість свічок. Це взагалі що символізує ця свічка? Символізує життя, символізує нашу віру. І, відповідно, так і в житті має бути. Ми повинні один одного засвічувати, ми повинні один одному світити. І тому каже Господь у зверненні до своїх апостолів: «Отак ваше світло хай світить перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, прославили Отця Небесного». Тобто Господь спонукує апостолів до того, щоб вони були світлом, щоб їхнє життя було світлом, щоб жодної темряви не було в їхньому житті. Наскільки це важливе світло. І ось, дорогі у Христі, помирає людина.
Душа її йде в місце темряви чи у місце вічного світла? І ось, власне, оце питання, відповідь на це запитання – це життя людини. Це наскільки ти сьогодні прагнеш світла, наскільки сьогодні це світло доступне до тебе, наскільки ти хочеш, щоб це світло просвітило твою внутрішність. А цим світлом є євангельська Христова наука. Якщо вона просвітить твоє серце, якщо вона просвітить твою душу, це означатиме, що ти будеш перебувати у місці вічного світла. І якщо світло чужим є для тебе, тобі до вподоби темрява, то не тільки земне життя проходить у темряві гріха, у темряві пристрасних різноманітних пороків, але і після розлучення із цим земним життям душа сходить в місце темряви. Мені пригадується випадок із життя, коли один чоловік впродовж життя втратив зір. Ми сьогодні читаємо Євангеліє про сліпонародженого, тобто того чоловіка, який ніколи раніше не бачив, а побачив тільки в момент зцілення. Але є категорія людей, які в процесі життя можуть втратити здоров'я, і в тому числі можуть втратити зір. І ось один чоловік втратив зір і став цілковито сліпим. Він виховував разом із дружиною четверо дітей, вони жили доволі бідно, тому що саме годувальник чоловіка, він не здатний був до праці такої, тому що був цілковито сліпим. І ось одного разу по тій місцевості, це в древності було, мав проїжджати імператор. І всі люди тієї місцевості вийшли на зустріч, на майдан, щоб побачити імператора. І цей чоловік незрячий каже: я так само хочу. Діти кажуть: батьку, нащо вам? Ви і так не бачите. Ви ж не будете його бачити, нащо вам іти на оцю подію? А він каже: я не бачу, але я добре чую. Я хочу почути, що він буде казати людям. Я хочу бути з людьми разом. Ну, зібрався він і вийшов туди на той майдан, на ту площу, щоби почути хоча б, що буде казати цей імператор, оцей цар, який проїжджатиме поруч. І ось він вийшов туди на той майдан, вийшов на ту зустріч, і після того імператор, промовивши коротке слово, був дуже вражений тим, що його так тепло зустріли, почав розкидати монети для людей, які там були присутні. І люди збирали ці монети, піднімали їх і були задоволені такою благістю свого царя і розходилися додому з такою радістю.
Звісно, що останнім ішов оцей чоловік незрячий, сліпий. І він ногою своєю доторкнувся і відчув щось. Нахилився, підняв, прийшов додому, показав дітям, каже: діти, що це таке? Діти кажуть, це якийсь цінний камінь. Це брилянт, який, напевно, з корони царя впав. І він каже: діти, це треба повернути цьому імператору. І ось він приходить в той імператорський дворець, добирається туди і каже: маю дуже важливу річ для імператора. Коли він все ж таки добрався до нього, віддає йому цей брилянт, і він каже, імператор каже: він для мене дуже цінний. Я дивуюся тому, дивуюся вашій чесноті, дивуюся тому, що ви захотіли мені його повернути. А коли він пересвідчився, що цей чоловік є незрячим, але є настільки щирим та чесним, віддав велику суму грошей для того, щоб пролікувати його і оздоровити від сліпоти. Так і сталося. Чоловік прозрів. Через певні лікування, які були оплачені самим імператором, оцей чоловік став зрячим. Це так Господь нагородив його за його щирість, за його чесність і за його бажання бачити імператора. І ми в земному житті, дорогі во Христі, маємо мати оце бажання бачити царя. Бачити царя, для яких усіх нас є Христос, а його брилянтом є для кожного із нас його наука, яку дарує Господь через Святе Євангеліє, яку дарує Господь для наших душ, для наших сердець, щоб нас зцілити від духовної сліпоти, щоб дарувати нам життя вічне, щоб дарувати нам ту утіху вічно споглядати на Царя та славити Його на віки віків. Амінь. Христос воскрес!